Детальніше про виступи команд, про їхні шанси на завоювання нагород, місця в турнірній таблиці ми ще поговоримо. Зараз момент в Атлетіко! нуль один на користь Атлетіко. Як же легко Степанюк. Номер третій Ярослав Голубенко, п'ятий капітан команди Валерій Дацюк. А VIVAGRO тим часом зрівнює рахунок. Зараз ще один момент і добивання. Два поспіль сейви після ударів Гнилянського. У жовто-чорній формі ворота команди захищає Микита Щоголєв. Польові гравці двадцять дев'ятий Вадим Андрусяк. Та й емоції, подивіться скільки. А тепер давайте зазирнемо до турнірної таблиці, аби зрозуміти, чому настільки Сердюк падає без фолу в цій ситуації Степанюк. Степанюк як технічно обігрує суперника. Удар! І м'яч в воротах опиняється Степанюк. Щонайменше половину матчу у цьому сезоні, а в такому випадку жодні результати не анульовуються. Щерба. Щерба! Щерба забиває! Як це сталося? На першому полі зійдуться ем еф ка Депс та Френдс Тім. Команди, які ще не поступалися. Френдс Тім взагалі ще й очок не втрачав. А зараз рахунок стає один чотири.
А зараз що? Падіння, і рефері не реагують. Принаймні поки що, можливо, буде використано ВАР. VIVAGRO забиває. Довга передача. Майдан. Майдан вперед завантажує. А, потрібно бити. І тут завовтузився з м'ячем Дацюк. Не встиг завдати удару. І у підсумку у нас перший тайм завершено з рахунком два чотири на користь Атлетіко. Проти одного у суперника. Зараз непогана комбінація. І Щирба ледь хет-трик не оформлює. У випадку аут на користь Атлетіко, зрештою, буде. А зараз забиває Лісовенко п'ятий! А тим часом Атлетіко тепер уже точно закриває гру. І така думка теж має право на існування. Ми поважаємо будь-яку думку. Напевно, нехай Олександр Кульша, тренер. На цей поєдинок нікуди не перемикайтеся, залишайтеся разом із нами. А на другому полі Майдан чудово зіграв на випередження. Остання атака від VIVAGRO у цьому матчі. Передача у центр, Буглак повз ворота пробиває. І фактично на цьому все. Так, час вичерпано. Атлетіко здобуває перемогу над VIVAGRO із доволі переконливим підсумковим результатом. Рахунок два шість на користь підопічних Олександра Кульші. Вітаємо їх із цією перемогою.